Всім привіт! А з вами, як завжди, LayGames. І ми сьогодні будемо продовжувати гуляти в Вкради Brainot. В мене є одне місце. Сьогодні ми будемо гуляти без дружка. І я вже можу робити rebirth. Ну і як завжди, кожен раз rebirth. Хоча... Ні, я зараз наберу як можна більше. Потрачу, якщо вийде. Угу. Не дадуть мені нормально. Молодець. Так, мен... а в мене, в свою чергу, тридцять два ляма. Угу. Давайте. Зрозуміло, робимо rebirth. Хоча, ладно, я вернусь тоді, коли знайду. Якщо знайду. Якщо не знайду, то зроблю rebirth. Коротше, мене оці от два чела кошмарять.
Ta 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 sahur.
І я роблю rebirth. Все, тепер в мене є rebirth. Стараюся догнати. Так, кого ж мені купити на двадцять п'ять тисяч? Ладно, знайду когось, вернуся, як завжди. Так, я вернувся.
Trippi troppi.
Так, все, я вернувся.
Talpa di ferro.
Ви, можливо, у вас, можливо, з'явиться питання, чому у мене була всього одна тисяча. І чому разом буде лише десять тисяч, у мене було двадцять п'ять. І я купив бр-бр патапіма. У мене його отжали. Перекуп... Перекупили. Потім я купив, ну, залишився десять тисяч. Трік-так бадабум. Трік-трак бадабум, точніше.
Ta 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 sahur.
І Талпа ді Ферро.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Добре, вернусь тоді, коли когось знайду.
Nubini Pizzanini.
Тут, але поки що нічого не знайшов. Єдине, що то я шеф Крабракадабра взяв. І зараз візьму цього, не знаю навіщо.
Bambini Crosti.
І я так подумав, раз уж відео виходить вже таке мелке, то можна було б ще поболтати. Ти, наприклад, от на моєму сайті, ссылка на якого завжди в описі цього відео і в описі, і в описі канала, але все рівно ніхто, мабуть, навіть і не ви, ну, не бачить це. Тому я розкажу, що там взагалі є. Правда, те, що в описі каналу, потрібно скопіювати і вставити в браузер. На жаль. Але поки що так. Так от. Там, якщо правильно пошукати, можна знайти ще й ссылку. Точніше, не ссылку, а відлік до нового відео. Ссылки на відосики. Нові, старі, всі. Але в основному там будуть. В основному там будуть лише нові. Три самих новіших. Ну, може, чотири.
Trulimero Trulicina.
Але точно не більше. Так от. Не знаю, чому туди ніхто не заходить.
Bambini Crosti.
Наступне відео. Сьогодні це буде відос. Сьогодні я зап... зроблю ще. Я зроблю. О, ще крабракадабра. Ще я сьогодні зроблю відео там, де я покажу, що там є.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
І мені хватило на шефа крабракадабра. Потрібно було його зразу заморозити. Тут у Нікого нема. Так от, наступне відео я зроблю частково розмовне, частково ні. Ну, я не знаю. І швидше за все, та ще не швидше за все, а
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
а стовідсотково я зроблю наступне відео про те, що є в тому, на тому сайті. Можливо, це не стовідсоткова інформація, я покажу секретку, де буде таймер. І, будь ласка, якщо вам справді подобається мій контент і ви хочете зробити мені приємне, то можете підписатися і поставити лайк. А точніше вподобайку, я помилився. Як говорять, вам не тяжко, мені приємно. Правда, російською це воно хтось катається. А. О, шимпанзіні бананіні.
Chimpanzini bananini.
Російською це звучить, ну, з римою.
Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Мені ще не хватає місця.
Blucini octopus.
А. Можете хоча б піти, подивитися і підтримати мене підпискою.
Bambini crostini.
Навіть одна підписка мене, мені підніме настрій. Дуже сильно підніме настрій. Ви прям не представляєте як. Ну добре, повернуся тоді, коли когось знайду. Ну добре. Повторюю ще раз, підписуйтесь. Вам, вам дуже легко, а мені приємно. Якщо ви підписите, під, підпишетесь на цей YouTube канал і поставите вподобайку.
Bananita dolfinita.
А ще, а я ще буду радіше. Ні, не радіше.
А ще сильніше буду радий, якщо ви мені запропонуєте ще якісь теми, ну, типу ігр. Наприклад, може, якісь мобільні ігри ви хочете, щоб я попробував погуляти в, в якісь мобільні ігри, або, або в якісь ком- ще комп'ютерні. Але кажу зразу, те, що ви запропонуєте, те поч-, з'явиться на каналі на якусь суму підписників, на яку можна буде подивитися в...
Ballerina cappuccina. Bombomini Ballerina cappuccina.
Можна буде подивитися в...
Bombomini gusini. Bombomini
Можна буде подивитися в, на тому сайті, на який я завжди говорив. І в, в описі цього каналу є пряма ссылка на цей сайт. А в описі кожного відео, от прям кожного відео є лише просто сайт, точніше ссылка на сайт, яку потрібно скопіювати і вже вставити в браузер. На жаль, так поки що. Але я пізніше вже збираюся це виправити.
Gusino assassino.
Тому
Glorbo fruttodrillo.
у мене місця не вистачає. Тому я, я це коли виправлю, тоді можна буде переходити зразу. Але я це виправити швидше за все не зможу без, без вас. Якщо в мене будуть низькі перегляди або мало підписників, я, я покину цей канал. Але, будь ласка, якщо ви мене ненавидите, наприклад, ну там взагалі немає ніякого YouTube каналу і взагалі каналу без хейтерів, незважаючи на те, чи, ну, взагалі його не існує, чи це якийсь канал новачок, вообще нубський, ще б сказав, як мій. У нього сто відсотків є хейтери, але, але незважаючи на це, поки що я їх не бачив. Але якщо все-таки в мене вони є, то і ви ненавидите мене по якійсь причині, то, будь ласка, можете не, Не псувати мені ні підписки, ні лайки, ні коментарі якось, ні перегляди. Будь ласка. Не подобається, пишіть коментарі, що вам не подобається, іменно що іменно не подобається. Я буду старатися виправляти, щоб у мене контент, контент виходив кращий. Ну а на цьому, мабуть, уже все. Хоча, зачекайте, я щас ще подивлюся, якщо нічого не буде, то буду вже прощатись. Я нічого не знайшов, тому... Тому всім мирної ночі, мирного наступного дня. І пока. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, вподобайки, писати коментарі. І просто перегляди. Переглядуйте цей відосик. Заважають, не дають закінчити. Переглядуйте цей відосик. Як можете по декілька разів, тоді я буду ще радий. Якщо вам щось не подобається, то не... І ви вирішите мені написати коментар, будь ласка, напишіть, що іменно не подобається. І якщо ви не можете сказати, що іменно не подобається, то скажіть, що іменно потрібно покращити, хоча це значить одне і те саме. Ну, коротше, не забувайте писати коментарі, хороші, погані, але не забудьте писати коментарі, перегляди, підписки, вподобайки. І не забувайте про сайт, ссылка на який є в описі,
Glorbo frutto drillo.
в описі цього каналу і,
Glorbo fruttodrillo.
і в описі ць-,
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
і в описі цього відео.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
І в описі цього відео теж є, але потрібно скопіювати ссылку. Але думаю, це буде не дуже таки тяжко для вас. Я вірю в вас. І тому, і тому всім пока. Всім пока. Всім goodbye.